У світі, де цифрові загрози стають все більш складними, освітня програма «Кібербезпека» спеціальності F5 «Кібербезпека та захист інформації» пропонує унікальну можливість для майбутніх фахівців. Ця програма не лише навчає основам кібербезпеки, але й занурює студентів у захоплюючий світ захисту інформації. Студенти отримують знання про сучасні загрози, такі як фішинг, зловмисне програмне забезпечення та атаки нульового дня. Вони вивчають, як виявляти та запобігати цим загрозам, використовуючи передові технології та методи. Кожен курс програми розроблений так, щоб надати студентам практичні навички, які вони зможуть застосувати в реальному світі. Освітня програма також включає в себе курси з етики в кібербезпеці. Студенти вчаться розуміти етичні аспекти своєї роботи, що допомагає формувати відповідальних фахівців. Вони досліджують питання конфіденційності, безпеки даних та прав людини в цифровому світі. Не менш важливим є й розвиток м'яких навичок. Студенти вчаться працювати в команді, спілкуватися з клієнтами та презентувати свої ідеї. Ці навички є важливими для успішної кар'єри в кібербезпеці, де співпраця та комунікація відіграють ключову роль. Завдяки інтерактивним лекціям, семінарам та воркшопам освітня програма «Кібербезпека» стає не лише навчальним курсом, а й справжнім досвідом. Студенти отримують не лише теоретичні знання, але й з практичними навичками та готові до викликів сучасного цифрового світу. Зокрема, випускник коледжу може працювати на таких IT-посадах: технік, сфера захисту інформації, фахівець з інформаційних технологій, фахівець з режиму секретності, фахівець із організації захисту інформації з обмеженим доступом, фахівець із організації інформаційної безпеки. Ця освітня програма формує нове покоління фахівців, які здатні захистити інформацію та забезпечити безпеку в умовах постійно змінюваного технологічного простору. Кібербезпека – це не просто професія, це місія.